Такі гарні акумуляторні оприскувачі від бренду Віталс заїхали до нас з трьохрічною гарантією. Оприскувач має дванадцять вольт, вісім ампер годин, має серійний номер, має вольтометр. Є індикація заряду. Так, тут ми включаємо більше-менше, додаємо оприскування. Тут сам заряд підключається, заряджається акумулятор. Маємо велику, дуже зручну ручку. Ось так ми відкриваємо. Що ми бачимо? Ми бачимо сіточку. Гарно зроблена. Ось так виглядає дванадцятилітровий оприскувач від бренду Віталс. Фільтрик ми теж бачимо. Дуже гарно зроблений. Є також керівництво з експлуатації. Гарантійний талон ми заповнюємо перед відправочкою. Є насадки, різні три насадки у комплекті, проставочні резиночки є. Є також зарядний пристрій. Штанга має латунні форсунки. Ви бачите, ось представлення. Сама штанга відкривається, відкручується і видвигається на метрову довжину. Ну, сантиметрів дев'яносто так і є. От розпилювач найулюбленіший. Ось така кнопочка. Ви вмикаєте, все, і пішли оприскувати. Оприскуйте, оприскуйте, дуже зручний. Ціна тисяча чотириста. Три роки на нього дається гарантія, повна комплектація. Вони гарно брали люди в минулому році, жодних нарікань. Тому рекомендую.